Виплати на проживання для внутрішньо переміщених осіб зазнали змін. Нові критерії для отримання допомоги діятимуть від 1 серпня цього року. За інформацією Міністерства соціальної політики України, уряд ухвалив постанову «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб» з метою осучаснення умов надання фінансової допомоги. Зокрема, для всіх ВПО, які отримують допомогу зараз, від 1 серпня буде автоматично продовжено виплату допомоги до кінця січня 2024 року. Ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Також від серпня 2023 року новим отримувачам допомоги виплати призначатимуться строком на півроку. Виплати допомоги ВПО будуть здійснюватись 15 та 28 числа кожного місяця. Однак певна частина внутрішньо переміщених осіб може припинити отримувати виплати, про що громадянина буде повідомлено. Виплати не продовжуватимуться особам, які повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм, перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль. Це не стосується тих, хто у службовому відрядженні чи на стажуванні, хто перебуває на лікуванні або реабілітації тощо. Також від 1 вересня 2023 року виплату буде припинено тим ВПО, які від моменту ухвалення даної постанови придбали новий транспортний засіб, якому менше 5 років, автівки, придбані волонтерами і передані ЗСУ, не враховуються, придбали нерухомість сумою понад 100 тисяч гривень, мають депозит загальною сумою понад 100 тисяч гривень, придбали іноземну валюту, а також банківські метали загальною сумою понад 100 тисяч гривень, мають у власності житло, що розташоване на території, де не ведуться бойові дії та яке не є тимчасово окупованим. Зокрема, постановою надано можливість отримувати допомогу внутрішньо переміщеним особам, у яких народились діти після переміщення. Також особи можуть дистанційно відмовитись від статусу ВПО без особистого звернення до органу соціального захисту населення.